7 серпня виконавчий комітет Житомирської міської ради прийняв рішення, згідно з яким скасовується заборона на продаж алкоголю після 22-ї години. А що думають з цього приводу житомиряни? Ходімо, запитаємо.
Алкоголь взагалі, це я до нього негативно ставлюсь, тому що ми не вживаємо і не хотілося б, щоб вживали зараз молоді люди.
Ну, негативно.
А чому?
Ну, тому що зараз дуже такий складний час.
Мені байдуже, якби так, щоб чи після 10-ї, ну я б краще до 10.
Ми негативно ставимось до алкоголя і взагалі його не п'ємо обоє з дружиною. Тому зазвичай негативно. Можна було б його взагалі відмінити повністю.
Я не цікавлюсь алкоголем. Дякую.
Я вважаю, що коли в ситуації, як у нас зараз в місті, дуже багато людей знаходяться в стресі. І люди так влаштовані, що їм цей стрес потрібно кудись зганяти, на чомусь зривати і кудись якби направляти. І мені здається, що це призведе до того, що більше людей будуть зловживати алкоголем. Тому я швидше відношуся до цього негативно, ніж позитивно. Я думаю, що взагалі можна було б обмежити навіть більше, ніж до 10-ї години.
Я взагалі алкоголь не вживаю, тому мені здається, під час військового стану це недоречно.
Хай купляють. Якщо людина захоче напитися, я вважаю, вона знайде спосіб. Тому
Не вживаю алкоголь.
Тобто ви проти?
Мені все одно. Я не вживаю алкоголь.
Я читала цю новину, я знаю, що в принципі це Верховна Рада скасувала всі ці рішення. Я дуже негативно до цього ставлюся. Насправді я сама не вживаю алкоголь. Я вважаю, що без цього можна спокійно прожити, але вочевидь наша Верховна Рада вважає, що треба якось більше грошей до бюджету залучити, і, можливо, вона намагається це зробити у такий спосіб.
Я не вживаю алкоголь.
Тобто ви проти цього рішення?
Ну, звичайно.
А чому?
Ну, тому що я, як би сказати, здоровий спосіб то життя веду.
Ну, у нас в країні війна, тому я ставлюся негативно. Одні мають воювати, а інші після 10 алкоголь купувати.
Дуже багато підлітків вживають алкоголь неконтрольовано, дітей середнього шкільного віку, що взагалі дивно, вони ж десь його беруть, вони десь його купують, і це проблема насправді. Тому я думаю, що це питання вимагає якісного доопрацювання, і нам ще є куди рухатися в цьому напрямку.
Під час дії воєнного стану це взагалі, ну, яка з цього користь? Типу, у нас же ж є військові, які повертаються, і, ну, ясно, що їм не можна продавати напої алкогольні, але вони все одно беруть і, ну, типу, потім є дуже багато історій, коли, ну, ми знаємо, чим вони закінчуються.